Тільки правильна віра може перемогти цей світ і беззаконня, яке відбувається в цьому світі. А правильна віра – це виконувати Божу волю, це дотримуватися Слова Божого, це бути учнем Ісуса Христа, любити Бога і любити ближнього. І наш пастор Станіслав Салтаненко говорить, що чим більше буде любові, тим менше буде беззаконня. А чим більше беззаконня, тим менше любові. Тому Ісус Христос і прийшов на цей світ, щоб показати нам істину. І істина вся записана в Слові Божому. Все, що нам потрібно зробити, це прийняти істину Божу і зростати в пізнанні. Зростати в пізнанні Бога, бути в живій церкві живого Бога, ставати учениками Ісуса Христа і зростати в любові, як до Бога, так і до ближнього. Тому що є Слово Боже, а є своя думка. І Бог каже: не суди і не будеш судимий. А людина каже: але в мене є своя думка. Тому, якщо людина дотримується своєї думки, а не Слова Божого, вона буде судима, вона не буде прощена і не буде спасена.